Бог народився, хто про це міг знати? Дніпро збудився, ожили Карпати. Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на Волині гомін йде, Кубань плеще і гуде, в Києві озвались дзвони, загули луги, загони всюда, всюда, всюда радий сміх. Йосип старенький колише дитятко, на сопілці грає мале гуцулятко. Їдуть бойки на санях, а гуцули в крисанях, полішуки в личаках, галичани в чобітках. Їдуть, їдуть з України до Господньої дитини дари, дари малому везуть. Ірод московський, щоб нас обдурити, хотів червону зірку засвітити, а нам її не треба, хочем зірки із неба, хочем щастя на наш край, ти нам, Боже, помагай, благослови, Божий сину, нашу неньку Україну, волю, долю ти для неї дай.